Це паяльник на шістдесят ват, принаймні так на ньому написано. Проте масивні деталі він паяє гірше, ніж його древній сородич на сорок ват. Спершу перевіримо фактичну потужність. Китайці в своєму стилі тут менше тридцяти ват. Слід зазначити, що це регулятор не температури, а потужності. Тут немає термодатчику, як у паяльних станціях, тому цифри на циферблаті нічого не значать. Паяльник комплектується необгораючим жалом. Я замовив комплект мідних жал. Вони мають кращу теплопровідність і дозволяють добре прогріти місце пайки, хоч і обгорають з часом. Ще одна проблема – жало нещільно прилягає до нагрівача. Це призводить до необхідності виставляти більшу потужність нагрівача, і в результаті жало на повітрі дуже сильно нагрівається і обгорає, а при пайці температура швидко падає. Для того, щоб покращити контакт, я використовую звичайну кулінарну алюмінієву фольгу. Потрібно обмотати нагрівач такою кількістю фольги, щоб люфт був мінімальним. Це покращить віддачу тепла. Торець потрібно підрізати для того, щоб жало краще стало на своє місце. Тепер люфт майже відсутній.
Тепер паяльник на більшій потужності може розплавити навіть такий пруток. Повторюємо спробу пайки масивного роз'єму. Як видно, результат абсолютно відрізняється. Тепер масивні деталі прогріваються дуже добре. Причому температура виставлена навіть менше, ніж у першій спробі.